До приймалень народного депутата надходять тисячі листів із проханнями та пропозиціями. Політик намагається максимально сприяти розв'язанню усіх проблем громади. Так, на прохання виборців за сприяння Віталія Журавського у селах Фасова, Краївщина, Старий Бобрик, Добринь та Березівка Володарсько-Волинського району з'явились нові дитячі майданчики. Як зазначає парламентар, державні програми щодо облаштування майданчиків не фінансували десятки років. Громади сіл безмежно вдячні народному обранцю за таку підтримку.
Ми давно вже хотіли і саме своїми силами ми не в змозі, виконком сільської ради не в змозі постановити такий дитячий майданчик. Дуже задоволені діти і батьки, бо буде дітям де погулять, і батьки можуть посидіти тут біля діток.
Дуже вдячні, ми не очікували, якщо дійсно. Ну, ми думали, якщо буде до щось, два елементи і все. Ну, дуже у нас пів села приходило і дивилися, любувалися цією, цим майданчиком.
Також парламентар допоміг жителям села Фасова Володарсько-Волинського району у встановленні пічного опалення у місцевому ФАПі та запевнив, що й надалі працюватиме на благо громади.